Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 11 жовтня, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим жило окуповане місто. Місто, як і Україна, оговтується після вчорашніх страшних обстрілів, масованих килимованих обстрілів всієї території України. Російська пропаганда одразу після здійснення масових терактів почала розповсюджувати інформацію, тезу про те, що люди на окупованих територіях щасливі через те, що Росія коїть теракти в вільних містах України. Про те, що насправді думають маріупольці, ми розпитали про них сьогодні. І я хочу сказати, що це точно не радість, бо у більшості людей, які залишаються в окупованому місті, рідні, близькі, знайомі, мешкають в Одесі, Києві, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Івано-Франківську. Всі ці міста потрапили під обстріли, і люди, вони налякані. Люди кажуть, що вони не хотіли такого, чого пережили самі у березні-квітні цього року. Більш за все, вони побоюються повернення військових дій на територію там, де вони мешкають, і вони точно не бажають такого всій Україні, своїм рідним, які там переховують. Тому ці тези російської пропаганди, вони розраховані, можливо, тільки на російську аудиторію, але точно не на українців, які проживають по обидві сторони лінії розмежування. І в той час, коли Україна переживає втрати і ховає своїх людей, які загинули, знаходяться такі, що дискредитують нашу державу. От історію одного такого хлопчика ми розказали сьогодні. Це Ігор Коржов. Він взагалі-то артист шоу-балету і їздить світом і розповідає про те, яка погана Україна і як його власний будинок був аж 10 днів тримався у полоні, кого б ви думали, Збройних сил України. І можна було б не звертати увагу на цього пана, якби не його робота, бо він використовує паспорт України, закордонний паспорт України для отримання візи, в тому числі у Сполучених Штатах Америці. Він використовує паспорт України для того, щоб заробляти гроші, і при цьому дискредитує свою країну і дискредитує ЗСУ. Тому давайте зробимо цього пана відомим і, можливо, треба запускати якийсь механізм для того, щоб можна було відкликати назад вже надані візи цьому пану, а можливо, і закордонний паспорт. Це не моє питання, але я думаю, варто про це подумати тим, хто має компетенцію для цього. Ну і декілька Хороших історій про наших захисників, які повернулися з полону. Сьогодні розмістили ми на нашому сайті. Я дуже прошу вас прочитати. Це історія Сергія Хохлова, який добровольцем пішов захищати Маріуполь 24 лютого, коли розпочалась повномасштабний наступ. Його ніхто не мобілізував, він просто сам пішов, бо не міг інакше. І більше 120 днів був у полоні. Зараз повернувся додому. Ми поговорили з ним про те, як він переживав і які у нього плани на майбутнє. Читайте це інтерв'ю. Ну і добрі новини поступили про нашого Михайла Вершиніна, який зараз проходить лікування. Журналістка видання «Цензор.нет» поспілкувалася з ним, обіцяє в найближчий час велике інтерв'ю з паном Михайлом. А зараз повідомляє про те, що він достроково отримав звання майора поліції. І ми з цим його щиро вітаємо і віримо, що скоро він зможе повернутися в Маріуполь для того, щоб виконувати свою роботу і надалі. Дякуємо за службу, дякуємо за захист і за можливість жити далі. На цій оптимістичній ноті я прощаюся з вами. Сподіваюся, що до завтра, бо я все ще не вдома, все ще у відрядженні і не можу обіцяти кожного дня записувати відео, але буду старатися для вас це робити. Тримаємо руку на пульсі, тримаємось разом. Пока!